Всім привіт, з вами Ені Ukraine. Сьогодні ми будемо. Ну, вот, ну ви бачите, це та сама карта, на якій кожний грав. Каждый, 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 каждый. Так, ну. А ну, попробуем старт. Та твою ж. Ссылку я оставлю в описі під відео на цю круту карту і як її загрузити. Ну, я можу скинути ссылку на цю карту, ну, на сайт, де ви можете цю карту скачати. Всім до побачення, всім пока.